П'ятниця, 21 лютого, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Росіяни обстріляли Нікопольщину з артилерії та били дронами по інших регіонах України. У Херсоні з-під завалів багатоповерхівки, яку зруйнував ворожий КАБ, деблокували тіло матері двох дітей. Вночі ж сили ППО знову відбивали повітряну атаку РФ. Зенітники знищили 87 ворожих БПЛА. Більш детально про ситуацію в області та Україні розкаже наша кореспондентка Анастасія Шуляк. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю.
Олено, вітаю. Від ранку на Нікопольщині лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з БПЛА. Напередодні ввечері росіяни вгатили по Марганецькій громаді з важкої артилерії. На щастя, люди вціліли. В інших регіонах області ніч минула без ворожих ударів. А в Херсоні з-під завалів будинку, в який напередодні окупанти поцілили кабом, рятувальники деблокували тіло загиблої жінки. Їй було 47 років. Без матері залишилося двоє дітей, 13-річні двійнята, хлопчик та дівчинка наразі в лікарні. Їх дістали з-під завалів вчора. Вночі росіяни з тимчасово окупованого лівобережжя вкотре вдарили по Зеленівці на Херсонщині. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені два приватних будинки та електромережі. Тривожно й на Донеччині. За добу окупанти вбили 7 місцевих жителів, 5 у Константинівці, одну людину в Миколаївці та одну у Веселому. А в ніч на 21 лютого потужні вибухи прогрімили і у Києві. Росіяни третю добу поспіль атакують столицю ударними безпілотниками. Загалом окупанти запустили по Україні 160 ударних дронів. Сили ППО знищили 87 з них. 70 ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Полтавщина та Харківщина. По Одещині, крім БПЛА, РФ також била балістичними ракетами «Іскандер» з Криму. Українські захисники за добу знищили на півдні російський комплекс ППО «Бук-М3», 13 артсистем і мінометів, танк, 37 одиниць автобронетехніки, 8 розвідувальних дронів та 5 човнів. У Калузькій області РФ потужно палає завод із виробництва пластику. За останніми даними, вогонь поширився на 1000 квадратних метрів. Причини загоряння поки невідомі. На місці працюють екстрені служби країни-агресорки. Наразі у мене все. Ми і надалі будемо слідкувати за ситуацією в країні та області. Олено, вам слово.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Шуляк, яка розповіла про ситуацію в країні та області.
Дві нові послуги для ветеранів та їхніх родин на порталі «Дія» військові відтепер можуть подати заявки на статус особи з інвалідністю внаслідок війни, а їхні близькі – на статус родича загиблого ветерана. Зробити це можна онлайн. Потрібні лише довідки про участь у бойових діях та документ про інвалідність від МСЕК. Близькі полеглих воїнів мають надати довідку, що підтверджує родинні зв'язки. Останній дрифт для «Жигулів». На річці Шиянка у Придніпровську помітили вигорілий кузов автомобіля ВАЗ. Поки мережею ширилися здогадки, як саме автівка потрапила на кригу, в поліції вже з'ясували, власник автомобіля просто хотів проїхатися по замерзлій водоймі. Проте машина заглохла, а одне колесо взагалі провалилося під лід. Нічого кращого, ніж кинути авто, водій не вигадав. Згодом машину таки помітив водний патруль та витягнув з річки. На Дніпропетровщині планують будівництво нової гілки водогону, яка забезпечить водою прифронтові території, що потерпають від зневоднення після підриву окупантами Каховської греблі. Наразі проєкт будівництва лише в розробці, втім, вже цьогоріч людям обіцяють, вода буде. Хто відповідатиме за будівництво та де після довгих місяців очікування вона нарешті з'явиться? Наш репортаж.
Технічно ми передбачали це для того, щоб ці невеликі міста отримували теж в автономному режимі воду. Зараз у нас можна сказати, що це другий етап.
Готові допомагати, тільки скажіть, коли і в якому етапі.
Нову гілку водогону в області планують збудувати для мешканців Мирівської та Томаківської громад на Нікопольщині, бо після підриву росіянами у 2023-му Каховської ГЕС 30 тисяч людей виживають не лише під обстрілами, а ще й без води.
Газ, звісно, тому що газ дорогий. Не помитися нормально, не постирати, нічого. В кранах нема води. Все. Вже півгода у нас нема в крані води. Син мені зробив подарок такий, <laughs> акумуляторний оприскуватель. І я оце ним миюся в душі.
Віра Сергіївна розповідає, їм дуже важко. Спочатку допомагали волонтери, потім воду постачав Марганецький водоканал. Але через борги КП люди незабаром знову залишилися із сухими кранами. Зараз місцевим допомагають виживати фільтрувальні станції та свердловини, які пробили в населених пунктах.
Тут мої запаси води. Я запасаюся на неділю, бо мені треба, щоб я сама не можу носити, а син приходить в вихідний тільки в мене приходить в суботу, приїжджає і мені наносить води. Тут у мене балони, відра, каструлі, все, що то я заповняю все.
В Томаківській громаді наразі 5 пунктів для набору води. Сюди величезні черги вишикуються кожного дня.
Вон фляги, ото дві фляжки приносю, оце сьогодні другий раз. Ну, 1,5 кілометра в одну сторону, півтора назад. Ви вважайте, за дві ходки 6 кілометрів. Ні, по 3 кілометри 6 кілометрів. Ну, це ж так і живе.
Люди буквально благають: поверніть нам воду в крани.
Дуже неважливо, це вода, ну, дуже з цим потрібно. А як? Як без води? Без води ніяк. Дуже тяжко без води. Ми вже сидимо без води, як ото кажуть, дуже тяжко. Ну, воду, да, привозять, дають комусь 60+. Таким, як я, ні.
Не можуть місцеві використовувати і воду з підземних скважин. В них велика кількість солей, тож ані город полити, ані попрати. Аби забезпечити людей питною водою, Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури взялося за будівництво нової гілки водогону. У планах не лише нова очисна станція, а й новий підводний трубопровід до неї. Адже ті труби, що є зараз, морально та фізично зношені. Паралельно відновлять магістральні мережі та перевірять інфраструктуру з транспортування та очищення стічних вод. Ми зараз знаходимося на одній з насосних станцій Дніпропетровщини. Вона в тому числі живить і Нікопольський район. Її потужність 150 метрів кубічних води на добу. А після будівництва нової гілки водогону ця насосна також забезпечуватиме водою Томаківську та Мирівську громади.
Коли ми будували основну гілку водогону, це 150 тисяч кубічних метрів води, ми передбачили камеру для підключення Томаківської та Мирівської громади, щоб вони підключилися до нашої ділянки. Приблизно це на зараз 12 кілометрів труби діаметром 200 мм ми прокладемо до цих громад. Це приблизно 1000 кубічних метрів води вони будуть отримувати.
Наприкінці 2024-го на Дніпропетровщині пройшла зустріч представників Міністерства розвитку громад та територій, водоканалів, керівників громад та міжнародних партнерів. У центрі уваги був проєкт будівництва фільтрувальної станції для Томаківської та Мирівської громад. Нині вже зроблені перші кроки для його реалізації. Проєкт фінансуватимуть коштом держбюджету, залучать також донорів.
ЮНІСЕФ подали сьогодні кошти на виготовлення техніко-економічного обґрунтування. Вже працюють, ми чекаємо результатів. Паралельно йде розрахунок по очисним води, паралельно йде розрахунок по очисним каналізації. Ми хочемо показати приклад, в тому числі нашим європейським партнерам, американським, що в Україні є компетенції.
Водночас у громадах вже провели засідання сесій та виділили кошти на інженерів-консультантів. Обласна служба відновлення уклала необхідні договори. Наразі триває розробка техніко-економічної документації. Далі проєктування.
Ми виділили більше мільйона гривень це на під'єднання і 100 тисяч на експерта, який порахує. Також працюємо з фондами, які теж там і комплексну програму водозабезпечення розробляють нам.
Будівництво планують розпочати вже у березні. За попередніми підрахунками, новий водогін для Томаківської та Мирівської громад має запрацювати десь за півроку. Посадовці обіцяють, до нового опалювального сезону в кранах жителів вже буде вода. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Сьогодні у світі відзначають День рідної мови. Його 26 років тому започаткувала ЮНЕСКО, аби зберегти усі мови народів планети. В Україні свято відзначають з 2002-го. З початком повномасштабного вторгнення цей день набув особливого значення. Адже сьогодні ми зі зброєю в руках захищаємо не лише свою країну, а й українську мову, національну ідентичність та право бути господарями на своїй землі. Кохання для тих, кому за. У Дніпрі вже третій рік поспіль влаштовують романтичні вечори для людей старшого віку. Так само, як і молодь, вони прагнуть нових знайомств, приємного спілкування та емоцій. Як пройшли цьогорічні швидкі побачення та чи зустрів хтось з учасників свою другу половинку, знає Анастасія Шуляк.
Ну, щоб була нормальна, комунікабельна, щоб така була спортивна, ходила на фітнес, працювала багато на трьох роботах.
Василь із гумором описує жінку своєї мрії. Сьогодні він прийшов шукати її на швидких побаченнях для жінок та чоловіків від 57 років.
Познайомитися з дівчатами, пропонують список, отут 10 дівчат. Да, може, якась не сподобається. Ну, щоб була адекватна у психічному стані, струнка фігура, без шкідливих звичок, щоб не палила.
У швидких побаченнях беруть участь 10 чоловіків та 10 жінок. Кожна пара спілкується по 5 хвилин. Питають одне одного про те, що цікавить, про вміння готувати, про хобі та спільні інтереси. Як час спливають, змінюють партнерів, аж поки всі не поспілкуються.
Шановні учасники, 5 хвилин вже сплинуло, тому чоловіки можуть змінювати свій столик.
Добре. Я Володимир.
Я Ірина.
Ірина.
Будь ласка, а хто ви по знаку гороскопу?
Лев.
Лев. Ну це такий добрий знак.
У Дніпрі миттєві побачення для людей старшого віку влаштовують раз на рік, кажуть представники проєкту «Університет третього віку». І вони дуже популярні, бо охочих знайти свою половинку навіть після 50 років надзвичайно багато.
Коли ми оголосили набір, буквально через одну годину у нас було 150 жіночих анкет.
У питаннях кохання чоловіки не такі легкі на підйом, як жінки, проте організатори швидких побачень знайшли охочих влаштувати своє особисте життя. Деяким навіть довелося відмовити.
Всі чоловіки дуже файні, вони всі не одружені, це точно. Був учасник, якому було 93 роки. Ми не взяли на себе таку відповідальність його запрошувати, тому що людина літня, а якби йому тут розбили серце?
Це така вира емоцій, куча жінок.
Серед тих, хто готовий до нових емоцій, і Володимир. Він вже 5 років вдівець і зараз в пошуках компаньйонки по життю.
Мені більше подобаються жінки, які там полюбляють літературу, мистецтво. Більше була активна. Я фізично, я займаюся спортом, я ходжу в тренажерний зал.
У кожного учасника список з прізвищами та відповідними номерами, а ще нотатник, аби не забути важливі деталі і врешті обрати собі пару. Якщо і чоловік, і жінка обрали одне одного, стають переможцями миттєвих побачень. У 2023-му на них поєднали свої долі і Віталій з Тетяною. Кажуть, зустрілися, закохалися і вже одружилися.
Отут сюди прийшли 15 лютого, і оце з того дня і почали. Ну, я відчув ці знаки, у нас все відбулося. Тут все нумерологія, у мене був 7-й номер, а у нього 14-й.
Тетяна та Віталій зізнаються, коли вирішили взяти участь у швидких побаченнях, й гадки не мали, чим все скінчиться. Просто хотіли цікаво провести час, але доля вирішила інакше.
Це таке буває тільки в кіно. Тепер на мене всі дивляться. Дівчатка кажуть, коли там буде знайомство. Охочих дуже багато влаштувати своє особисте життя.
Поки ми спілкувалися з подружжям, цьогорічні пари вже завершили своє коло швидких знайомств. Ведучі підсумовують результати.
У нас сьогодні не одна пара, які обрали один одного. У нас сьогодні цілих дві пари. Бадалевич Ірина Георгіївна. Ми її запрошуємо. І Фітінгов Володимир Юрійович. Отак, отак. Друга пара. Ірина Олександрівна Мелещенко. Ми її запрошуємо. В неї вже затремтіли руки. Сюрсінг Сергій Михайлович. Ми вас запрошуємо.
Здивована дуже.
Суперно все, классно. Понравилось.
На швидких побаченнях 2025 знайшов пару і один з наших героїв – Володимир, який на початку сюжета поділився з нами, якою бачить свою другу половинку.
Щось співпало, може, якісь родственні душі, рідні, зацікавились один одним.
Я спочатку теж не розраховувала.
Давайте.
Я йшла, я просто така творча людина така, я поспілкуватись там, хотіла знайти, ну, на початку друга. От. Ну, а там побачимо, друг чи не друг.
Аби пари-переможниці могли продовжити спілкування і краще пізнати один одного, у подарунок отримали квитки в оперний театр. Сподіваємося, це буде не остання їхня зустріч. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.